Синоптики попереджують українців про небезпечну погоду до кінця тижня. Вони прогнозують мокрий сніг з дощем у всіх областях країни, а також ожеледицю та тумани вранці та вночі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять третього січня, суха погода буде лише у всіх західних областях нашої країни, крім Закарпаття. У всій решті території країни та на Закарпатті йтиме мокрий сніг з дощем. У південних областях лише дощитиме. Вітер цього дня буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Холодно вдень буде у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там всього від нуля до плюс двох градусів тепла. На всій решті території буде тепліше від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла вдень, а на півдні ще тепліше до плюс семи плюс восьми градусів. Вночі мороз очікується у східних областях від мінус одного до мінус чотирьох градусів. На всій решті території вночі від нуля до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят два відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять четвертого січня, опади очікуються всюди. У південних областях йтиме дощ, а ось на всій решті території країни цього дня йтиме мокрий сніг. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Холодно буде у Чернігівській, Сумській, Харківській та Полтавській областях від нуля до плюс двох градусів тепла. На всій решті території країни буде на пару градусів тепліше від плюс двох до плюс чотирьох градусів, на півдні до плюс восьми градусів тепла. Вночі у східних областях мороз від нуля до мінус трьох градусів, на всій решті території вночі від нуля до плюс двох градусів тепла. У суботу, двадцять п'ятого січня, сухо та хмарно з проясненнями буде у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. На всій решті території нашої країни будуть йти дощі, місцями значні. Вітру майже не буде, всього три і вісім метрів на секунду. Вдень по всій країні потеплішає, температура повітря буде коливатися від плюс трьох до плюс семи градусів тепла, а на півдні ще тепліше до плюс семи плюс дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!